Вітаю! Влітку особливо хочеться посмакувати чимось легким, солоденьким та смачним і при цьому не вмикати духовки. Приготуємо пишний торт, де багато крему. Коржі замінимо звичайною солодкою булочкою. Нарізаємо її на шматочки. Для крему у цукор додаємо воду і варимо сироп на помірному вогні. Тим часом збиваємо білки на середній швидкості. Сироп кипів 6 хвилин. Додаємо лимонну кислоту. Варимо ще одну хвилину. У взбиті білки поступово вливаємо сироп і взбиваємо на максимальній швидкості. Крем взбиваємо, допоки він не охолоне. Крем збільшується в об'ємі, стає повітряним, як хмаринка, його дуже багато. Викладаємо булочку і наносимо крем. Знову шар з булочки. Змащуємо кремом і додаємо полуницю. І завершуємо тортик ще одним шаром. Прикрашаємо полуницею та м'ятою.
Ставимо у холодильник на 2-3 години. Тортик великий, пишний, ароматний. Поєднання здобної випічки з легким повітряним кремом – це чудовий десерт на літо. Смачного! Підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі та ставте лайки. До зустрічі!